Ты слышишь?
Дроны летают.
Четвертый уже.
Опасность атаки Б П Л А. Подъездные двери открыты. При необходимости вы можете воспользоваться подъездами для укрытия.
Екстрено пекельний хаос накрив Р Ф. Відео: безпілотники роздерли Москву на шмаття. Десятки дронів влупили без жалю. Мер столиці розводить руками. П П О не впоралася. Літаки поспіхом втікали від атаки безпілотників. У Криму початок спецоперації. Аеродроми догорають. Окупанти ввімкнули паніку на всю. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Офіційно Москва втратила вплив на події. Українські дрони остаточно взяли контроль над небом.
Ты слышишь?
Дроны летают.
Дроны падают.
Слышишь, это пиздец. Куртку возьми. Где-то рядом он.
Возьми куртку. Они здесь банан.
Від опівночі мер столиці Р Ф Сергій Собянін звітувався про успішне збиття спершу двох безпілотників, потім же рахунок нібито уражених цілей пішов на десятки.
Четвертый уже.
П П О Міноборони продовжує відбивати атаки ворожих безпілотників. Фахівці екстрених служб працюють на місці падіння уламків.
Московську область відночі скували мегавибухи, зет-пабліки розриває від істерики.
За словами місцевих, роботу П П О чули в Дубні, Реутові, Кубинці, Одинцові, Подольську, Зеленограді та Сергієвому Посаді.
І як результат прильоти, про які неможливо змовчати. Росіяни вже про все розказали у прямому ефірі.
А вот у меня вон там вот, вот трубы, и за ними ТЦшник вон там. И там, короче, что-то. И там сейчас миллион машин едет, вот там уже вроде Следственный комитет. Да. Вот, и, короче, сейчас будем смотреть, что там.
Через атаку в Шереметьєво запровадили режим обмеження на виліт і прийом літаків. Рейси перенаправляли до інших міст і аеропортів. На відео потрапив момент втечі суден від українських Б П Л А.
Самі ж росіяни не тямляться від страху, небо для них заблоковане.
Пасажирів рейсу Калінінград-Москва більше години утримують у літаку після атаки Б П Л А на столицю.
У Внуково і Домодєдово ситуація не краща. Щонайменше дев'ять рейсів затримується. Українські дрони запалили на повну.
Черговими засобами П П О знищено шістдесят дев'ять українських безпілотних літальних апаратів над територіями Білгородської, Брянської, Калузької, Курської областей, Московського регіону, Ростовської, Рязанської, Самарської, Саратовської областей та Республіки Крим.
Опасность атаки Б П Л А. Подъездные двери открыты. При необходимости вы можете воспользоваться подъездами для укрытия.
На території Криму дрони влаштували люте місиво. Одразу кілька аеродромів окупантів під ударом. Кача і Бельбек у центрі уваги. Як повідомив окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, по дронах відпрацювали сили протиповітряної оборони та Чорноморський флот Росії.
По всіх цілях наші військові відпрацювали над морем. Було знищено понад шість безпілотників на підльоті до Севастополя і один, за попередньою інформацією, над полем в районі Качі. Загорілася трава, її вже гасять. Жодні цивільні об'єкти ні в місті, ні в акваторії не постраждали.
Самі ж місцеві жителі від такої двіжухи не в захваті.
Не знаю, блядь, сегодня опять ночью слушать весь или что? Я.
Хоч місцева влада і запевняє, що атака безпілотників була немасштабною, однак довелося ухвалювати екстрені рішення стосовно роботи Кримського мосту.
Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито.
Схоже, у Р Ф ні дня спокою. Напередодні ж у Краснодарському краї було по-справжньому спекотно та вибухово.
Не видно, но слышно по-любому. Это не самолет, не вертолет.
Небо над регіоном опинилося в кільці безпілотників. Російська П П О веде обстріл, а жителі з азартом знімають це на телефон.
А ось і перші результати. П'ять влучань дронів Сил оборони України по тяговій підстанції Канівська у станиці Стародерев'янковській.
Выходим нахуй! Вы чё, нахуй?
Натомість чиновники традиційно грають роль спокійних, заявляють про контроль ситуації та розповідають про сторонні руйнування.
Фрагменти Б П Л А впали на території трьох приватних домоволодінь у Слов'янську на Кубані. Пошкоджено фасади та дахи будинків, вибито віконні шибки. Також через падіння уламків сталося загоряння трави в промзоні. Постраждалих немає, на місці працюють екстрені служби.
Перепадає вже традиційно і Ярославській області. Дрони вдарили з небачною силою. Результату не довелося чекати довго.
Блин, просто из-за тумана вообще ничего не видно. Но заметно то, что вот стандартная ночь, а вон там все красное стало. Ну, непонятно.
Таємниче зарево біля Ен Пе Зе. Жителі перешіптуються і намагаються зробити вигляд, що не здогадуються про справжні причини.
Короче, смотри, вон там полная темнота везде. Там повсюду полная темнота. И только с той стороны все красное. Скорее всего, да, скорее всего, горит. И пожарные, короче, телефон бы не уронить. Но с той стороны поехали вот так на Фрунзе.
Хтось відверто дивується, як могло статися, що потужна П П О, покликана захищати стратегічний об'єкт, не впоралася.
Но я никогда в жизни не поверю, то, что это Н П З горит. Ну, никогда. Потому что у них очень хорошая система с этим, э, для сбивания дронов. Поэтому на Н П З точно не думаю. А с другой стороны, почему сирена заорала? Непонятно, очень страшно. Спасибо, что больше ничего не падает.
Втім, правда для росіян і справді гірка. Імперія Путіна, схоже, йде на дно. Перші знаки вже є. Почалося те, чого ми так довго чекали. Що саме, не пропустіть далі.
Замовчувати більше не виходить. Російський бізнес просить Путіна захистити їх від українських дронів. У Союзі промисловців країни зареєстровано уже десятки звернень від найбільших підприємств Р Ф з одним лише посилом. Через війну з Україною щодня ми втрачаємо мільйони доларів.
Масштабы возгорания. В самом конце это уже праздник.
Ігнорувати ситуацію чиновники вже просто не можуть, тож вирішено було відправити колективне звернення до Путіна із пропозицією змінити податкове законодавство та внести туди компенсацію збитків від атак безпілотників. При цьому було запропоновано одразу кілька вирішень проблеми.
Первое – это налоговая компенсация в размере пятидесяти процентов фактических расходов на строительство или покупку защитных сооружений, а также приобретение и установка систем видеонаблюдения, обнаружение, РЭП, ремонт и восстановление производственных мощностей, компенсацию ущерба третьим лицам и другое.
При цьому в листі наголошується, що підприємства зазнають збитків не тільки через пряму шкоду, а й через неотримані доходи внаслідок зупинення роботи. Тому наступна пропозиція російських топ-підприємців – вирахувати цю суму з податків та акцизів, які ті сплачують до держбюджету, а у разі тривалих простоїв взагалі скоротити виплати до нуля.
Опять началось.
Але проблема тут у тому, що грошей на подібну підтримку своїх же стратегічних підприємств у Путіна просто не залишилося. Все йде на війну. Як результат, у ніч на двадцять восьме серпня Самарська область та Краснодарський край Росії опинилися під черговою атакою дронів. Удари завдавалися по найбільшим ен пе зе – Афіпському та Куйбишевському, які, до речі, нормального захисту від Бе Пе Ел А не мали.
Каждый день сейчас сжигают дронами какой-нибудь очередной эн пэ зэ, а мы сидим и думаем, надо нам <laughs> защищаться или не надо. Ну, такие вот э, русские, которые запрягают не долго, а даже слишком долго.
При цьому в російському керівництві на папері, як завжди, повний порядок. Загрозу ворожих дронів там розуміють, нескінченні комісії працюють, заходи вживаються.
Большая часть э, тех, э, к кому прилетало, там либо вообще ничего не стояло, либо э, выдали те самые антидронные ружья, которыми в лучшем случае ты от Мавика, э, да, можешь защититься. Ну, то есть, по сути, полицейская э, система. И э, что ты сделаешь против бензиновой леталки, да, там, бобра какого-нибудь, который несет на себе там, э, значит, там пятнадцать-двадцать кило взрывчатки, да, летит. Э, собственно, ну, Без, без использования всех этих систем связи, с которыми как бы борются ружья.
Результат таких ефективних рішень не змусив себе довго чекати. На ранок двадцять восьмого серпня, оцінивши результати нічної атаки, в українському командуванні дійшли висновку, що сумарно за останні два тижні скоротили потужності російської нафтопереробки більш ніж на двадцять відсотків, що сходиться із підрахунками Reuters, які особливо відзначили удари по Рязанській Роснафті, палаючий уже тиждень Новошахтинський ен пе зе, заводи в Ростовській, Самарській, Саратовській та Краснодарській областях і, звичайно ж, надважливий Волгоградський «Лукойл».
Это второй завод был э, по производству, по получению прибыли, по выручке в России. Он входит в шестерку там самых крупных заводов по переработке. И там последствия достаточно серьезные могут быть.
Загалом, якщо говорити цифрами, втрати бюджету ер еф на сьогодні становлять близько одного мільйона трьохсот тисяч барелів нафти на добу. При врахуванні ціни це близько вісімдесяти семи з половиною мільйонів доларів збитків щодня. Примітно, але не дивлячись на небажання допомогти стратегічним підприємствам захиститися від дронів, на самому цьому факторі небезпеки в ер еф уже побудували мало не окремий бізнес. Так, організатори будь-якого масового заходу зобов'язані сьогодні відповідати і за його безпеку, а отже, звертатися до держорганів за забезпеченням захисту від дронів.
И у нас проводится какое-то массовое крупное мероприятие, разово, ну, предположим, там, «Алые паруса», например, «Алые паруса», да, либо какой-то там серьезный экономический форум, там, либо что-то еще.
Ну, на алые паруса, да, как раз хотел спросить.
Понятно, что это разовое мероприятие, и возможно только использование на несколько дней систем безопасности для проведения какого-то форума, мероприятия, там, фестиваля и так далее.
При цьому говорити про постійний захист підприємств не доводиться. Пропозиції чиновників щодо зміни податкової системи були відкинуті, і рішення, як рятуватися від дронів, були покладені на керівників та їх особисті заощадження. Після чого в Україні, схоже, видихнули з полегшенням, адже багатомільйонні засоби захисту далеко не всім підприємствам по кишені.
Есть объекты, по которым можно работать. Это не обязательно объекты энергетической инфраструктуры, там нефтеперерабатывающие комплексы, там нефтеналивные комплексы, это и логистическая инфраструктура, заводы, военные объекты, аэродромы, там объекты базирования там различной техники. Это все, всего достаточно, хватило бы дронов.
Ну і на додачу Зе Ес У продовжують жорстоко карати противника на полі бою. Провальні спроби армії Р Ф взяти Покровськ розбилися об міцну оборону наших. В окупантів паніка у фронтовому котлі, а їхні сили в Криму зазнали нищівних втрат. Знищено вертольоти та Ер Ел Ес. Путін нервує, а російські генерали бояться рахувати втрати. На Херсонщині штурм зайшов у глухий кут. Чи ризикне ворог відступити? Відповідь невдовзі.
Український контрнаступ триває. Зе Ес У зуміли відвернути увагу передових штурмових груп від Покровська. ГУР у Криму підбили російські вертольоти та станцію Ер Ел Ес. Під Херсоном знищено штурмові групи на катерах, а розслідувачі підтвердили загибель понад півтора десятка офіцерів Р Ф в результаті операції диверсантів. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз. За кілька днів масштаби збільшилися вдвічі. Український контрнаступ у Донецькій області продовжується. Так, за словами президента Зеленського, на Добропіллі та в районі Покровська під контроль Збройних сил України повернуто триста тридцять квадратних кілометрів території. Із них понад сто сімдесят уже повністю звільнено від російських військових.
Именно на Покровском. А силы обороны Украины деоккупировали Новоэкономичное и удачно. А это значительное улучшение тактических успехов сил обороны Украины, которая фактически предотвратила возможность тактических успехов оккупантов и угрозу создания оперативного окружения.
В свою чергу удари Зе Ес У дозволили говорити вже про оточення російського угрупування, яке замість очікуваного бліцкригу отримало тільки на цій ділянці фронту вже понад дві з половиною тисячі втрат особового складу.
Если мы посмотрим на карту, нанесен удар фактически в основание российского вклинения в украинскую оборону. То есть создается угроза оперативного окружения российских оккупационных войск на данном направлении.
За оцінками експертів, саме на цьому напрямі військові Р Ф найближчим часом зосередять основні зусилля. Щоби зберегти свої позиції, в регіон була стягнута шістдесят перша бригада морської піхоти Р Ф, а також більшість усіх боєздатних підрозділів з лінії фронту.
На Доброполье появился и российский спецназ, отборный спецназ, который снова-таки задача его лишь в одном – деблокировать те войска, которые оказались, ну, скажем так, В том числе и признаки окружения, они на сегодня присутствуют. И это очень важно. Те резервы, которые россияне планировали использовать совершенно с другой целью, они сегодня брошены на то, чтобы деблокировать российские войска на Доброполье.
При цьому, ймовірно, російське командування в повному обсязі ще й не розуміє, який провал у них трапився на Донецькому напрямку. Президент Зеленський розповів, що захоплені під час контрнаступу на Донеччині ворожі карти свідчать, що росіяни просто брешуть керівництву та не повідомляють реальної картини бою, через що в тому числі не отримують необхідного ресурсу, на відміну від Зе Ес У.
Эта контрнаступательная операция продолжается благодаря усилиям первого корпуса Нацгвардии «Азов», благодаря нашим штурмовикам, штурмовым войскам и другим приданным подразделениям. И вот эти контратакующие действия, контрнаступательные действия наших сил обороны не привели к тому, что сегодня мы можем говорить о том, что освобождено сто шестьдесят квадратных километров украинской территории. Я не припомню за весь этот год и за предыдущий, чтобы вот такие площади удавалось освобождать.
Очевидно, надихнувшись успіхами наших штурмових підрозділів, командування Генштабу вирішило виділити такі групи в окремий рід військ, що дозволить проводити окрему посилену підготовку, акцентовану саме на штурмах ворожих позицій. Відповідні зміни мають відбутися до кінця місяця.
Нужно совмещать и э, оборону, и, соответственно, атаки, и проведение э, эффективных операций в тылах и флангах врага. Вот такое совмещение, думаю, оно будет логично объединять усилия этих войск, и они станут единым, так сказать, родом войск наших вооруженных сил. Ну и, конечно, это задачи, которые выполняют. Я все-таки вижу, что это активная часть наших збройных сил, вооруженных сил, которые могут проводить операции в самых сложных участках. Это и удары по врагу, это э, локализация прорывов, вот специально подготовленные подразделениями, удары по тем э, подразделениям врага, которые прорываются, которые создают э, клещи, как мы дальше говорим, вот э, клешни, которые заходят справа и слева, например, по конкретному городу. Вот такие войска, они должны их локализировать.
Ще однією точкою фронту, де росіяни зараз особливо активні, залишається Куп'янськ. За заявою Росзмі, окуповано уже майже півміста. Проте достовірно відомо лише про те, що бої йдуть за
Пока рано делать прогнозы по развитию дальнейшей ситуации, так как прямой штурм города – это всегда долго. Пока ситуация не выглядит для украинской армии критической, полагает аналитик си ай ти. Посмотрим, поможет ли переброска третьей штурмовой бригады, которая раньше выполняла роль пожарной команды.
При цьому гарні результати Сили оборони показують і на інших напрямках. Так, наприклад, ГУР напередодні відзвітувало, що ударами дронів у Криму бійці змогли підбити відразу три багатоцільові вертольоти Р Ф Мі вісім, а також суттєво пошкодити багатомільйонну станцію Ер Ел Ес «Небо».
Відзначилися оператори дронів із сорокової бригади берегової охорони. Поблизу Херсона ті виявили російських штурмовиків на катерах. Що було далі, здогадатися нескладно. При цьому в нашому командуванні повідомляють, що російським спеціалістам Б П Л А напередодні також дісталося від українських дронів. Той самий розпіарений «Рубікон», який сьогодні нібито найкраще готує окупантів до роботи з безпілотниками, тимчасово припиняє роботу.
Это один из наиболее боеспособных, э, одно из наиболее боеспособных подразделений, ну, плюс еще и информационно-медийно раскрученная, э, технологии новые, м, э, там беспилотники, те, которые, ну, от которых мы в ужасе должны все бежать. Так вот, по Рубикону прилетело. Прилетели тоже очень интересные штуки. М, скорее всего, это ударные Б П Л А э, класса Middle Strike.
Ну і насамкінець розслідувачі змогли підтвердити чутки двотижневої давності щодо знищення російських офіцерів у Запорізькій області. Ліквідація таки мала місце, прізвища встановлені, офіцери і справді загинули на місці.
В районе села Воскресенка в Запорожской области, оккупированной в результате успешной совместной операции ГУР и Мариупольского сопротивления, полностью сожжен командный пункт россиян тридцать пять А. Погибло семнадцать офицеров и один рядовой. Офицеры руководили наступлением на одном из участков на запорожском направлении. Теперь наступления не будет. «Хочу жить» выложил поименный список погибших и уточнил, что тридцатого августа неизвестные якобы подожгли сухую траву возле командного пункта тридцать пятой армии. Огонь быстро распространился на помещения и блиндажи командного пункта. Из-за задымления и заполнения командного пункта угарным газом оперативный состав штаба не смог спастись.
При цьому, мабуть, після таких новин провали армії Р Ф відобразилися і на російській мобілізації. Так, у Центрі протидії дезінформації заявили, що вперше в армії окупантів втрати перевищили кількість охочих підписувати контракт і їхати на війну.
Яке місто Р Ф наші безпілотники візьмуть у кільце наступним? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.